В попередніх відео ми з вами працювали ось з такими карикатурами і з'ясовували, що таке холодна війна. А тепер аналізуємо третю карикатуру. Дивимося. Солідні дядьки, достатньо вже похилого віку, а роблять щось ну не зовсім пристойне. Але нас зараз цікавить не те, що нижче паска, а обличчя. В першому впізнаємо Брежнєва. І одразу ставимо питання, а коли він був при владі? В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому — тисяча дев'ятсот вісімдесят другому роках. В якій державі? В С Р С Р. Якщо це Брежнєв, то хто ж стоїть напроти? Тут трохи складніше, але подивіться ось на це фото. Це президент Сполучених Штатів Картер. Він керував державою в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому — тисяча дев'ятсот вісімдесят першому роках. От ми і визначили на карикатурі дві держави – С Р С Р та С Ш А. І час також визначили – кінець сімдесятих років ХХ сторіччя. А якщо подивитися нижче паска, то чим міряються ці дідусі? Ядерними боєголовками. А отже, це означає гонка озброєнь. В першу чергу в державах відбувалося виробництво нових видів зброї, техніки, ракет, тобто розвиток військово-промислового комплексу. У кого більше, той, мабуть, і виграє. От тільки населенню, особливо в С Р С Р, було жити складно. На В П К витрачалося до вісімдесяти відсотків державного бюджету. Елементарні побутові речі ставали дефіцитом. Ми вже з вами знаємо, що холодна війна – це загострення стосунків в економічній, політичній та інших сферах між С Р С Р та С Ш А після Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок шостому — тисяча дев'ятсот дев'яносто першому роках. Вона характеризується стратегією взаємного залякування і протистояння воєнно-політичних блоків НАТО і Варшавського договору. Коли ж закінчилася холодна війна? Наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років. І процес виходу з неї пов'язано з іменами Рейгана і Горбачова, на той час керівників С Ш А та С Р С Р, з появою нових процесів та термінів перебудова, мирне співіснування, політика роззброєння. Але про це ми будемо говорити в наступних відео.
А зараз нам треба підсумувати. Отже, ми з вами працювали з трьома карикатурами і з'ясували, що стосуються вони холодної війни у світі, і процес цей розтягнувся майже на п'ятдесят років. Також ми дізналися, що в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому утворився військово-політичний союз НАТО, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому – Варшавський договір. Завдяки карикатурам ми запам'ятали деяких політичних діячів другої половини ХХ століття: Черчилль, Сталін, Трумен, Хрущов, Кеннеді, Брежнєв, Картер, Горбачов та Рейган.